Друзі, біткоін виріс на 5% за ці вихідні. Давайте з вами подивимося, чому це відбулося. Також подивимося, що ми можемо далі торгувати, і порівняємо це з нашими попередніми планами. Перше, декілька слів про наші попередні плани. Відео, яке ми писали 4 дні тому, велика ліквідація по біткоїну, де заходити в угоду. Пам'ятаєте, що базовий план в мене тут був, що ціна зможе зробити якесь відбиття в зону 64-65. Скажу чесно, тоді в моменті, коли я записував вам відео, тоді не було прямо чіткого сигналу точки входу, щоб його дати. Що відбулося далі? Далі, бачите, в нас в клубі, коли вже почалося підтвердження відбуватися, 29 числа, це є субота, в обід, я якраз записував, що відбувається поглинання по відкритому інтересу. Замітьте, що відбулося. Ось тут, оцей зона профілю об'єму, в моменті пробували ціну продавити вниз. І пам'ятаєте, якраз на тому відео, на тій аналітиці попередній, я вам якраз і давав похожий план, що якщо буде вихід вниз, то я там буду шукати угоди на ріст. Бачите? Тобто по цьому плану я взагалі хотів, щоб був більший виніс вниз. Але, на жаль, бачите, іноді доля така, що вони роблять трошки по-іншому. І далі замітьте, що відбулося, бачите, як почали навалювати по відкритому інтересу. І далі, бачите, за рахунок цього відкритого інтересу і вивели біточок вверх. Що це означає? Що якийсь сильний покупець взяв і просто продавив ціну вгору. Для чого вони це зробили? Це інше питання. От зараз вам більш момент, бачите, якраз оцим всім в клубі ділився, всіма апдейтами. Учора робив останній апдейт, записував відео спеціально. Тобто, бачите, по інтересу от брали, продавлювали і витягнули цю зону. Тому, що по біточку зараз, давайте будемо дивитися на рахунок цього плану. Поставте лайк, якщо вам подобається аналітика, з якою я вами ділюся, і що ми робимо. Дивіться, я скажу чесно, по біточку я от прям сигналу в цей момент не давав, тому що минулого тижня ми торгували з клубом тільки Solana, бачите, я давав сигнал тільки от по Solana, і зараз поясню, чому по біточку от прям такого чіткого сигналу з стоп-лосами тих профітами не було, бо я не був банально біля комп'ютера. Тобто тут заходити треба було від оцієї межі профілю об'єму, от звідси, бачите, якраз би було зараз 4,8%. На жаль, це якраз був момент, бачите, іноді це була ця субота, ой, неділя, третя ночі. Ось отут якраз коли була точка входу на красивий ріст.
Що, в принципі, зараз буде відбуватися по бітку? Зрозумійте, коли стільки інтересу зайшло, зазвичай дуже добре, коли відбувається якась нормальна ліквідація. Бачите, так як ось отут. Тоді це є чіткий сигнал, що все, оцей ріст відбувся. Я зараз з вами поділюся декількома планами, які я особисто буду відторговувати по бітку. Перше, якщо по бітку буде ще якесь нормальне пришвидшення з величезним об'ємом, ми будемо заходити в угоду на падіння. Приклад вам, це був ось оцей трейд, який ми брали по Solana. Бачите, я давав тут прям чіткий сигнал зі всіма тейк-профітами. Отут навіть скріншот з моєю точкою входу з біржі. Бачите, ось тут це була моя ціна 150, 38,6. Ось оце це є стоп-лосс був, бачите, і ось отут наші цілі. І потім всі апдейти я якраз писав, там першу частину закрити, другу частину закрити і третю частину закрити. Якщо буде, то ми так само будемо брати, так як от по Solana. От вам приклад, що було основною причиною трейду по Solana. От зараз я вам покажу. Це ось оцей аномально величезний об'єм. Бачите? Тобто, якби по бітку от зараз би була похожа ситуація, він вийшов так само, оцей нижній канал відторгував, вийшов з нього і зробив величезний імпульс і величезний прямо об'єм. Ми так само будемо шукати тільки в такому випадку угоду на падіння. Чому так? Тому що зрозумійте, що проблема зараз яка? Інтерес зайшов, але ще не вийшов. І статистично, бачите, от навіть ось оцей вам приклад. І статистично що відбувається? Коли багато інтересу зайшли, вони проштовхали, то ціна дуже часто ще продовжує ріст, допоки аж ось така ліквідація на великому об'ємі не відбудеться. Тому, друзі, якщо це відбудеться, це буде перший план, по якому ми будемо брати трейд. І звісно, що я цей трейд поділюся в нашому клубі з нашою командою, і ви так само можете отримати доступи до сигналів наших і до нашої аналітики, яка, самі бачите, як класно відпрацьовує. Тому прямо зараз в описі під цим відео буде посилання. Пишіть заявку, поспілкуйтеся з командою, і вони вам більш детальніше покажуть, що ви можете отримати у нас в клубі. На рахунок ось цього моменту по ліквідації, от давайте я вам чуть-чуть ближче покажу, щоб ви розуміли, як тут відбувається саме по структурі. Бачите, вийшли з накопичення, з профілю, і так само, замітьте, тут відбилися від нижньої межі профілю. І дуже важливий момент, замітьте, друзі, коли біточок, бачите, перший раз видавлюють, можуть бути невеличкі ось такі відкати. Це чисто, щоб повиносити лишніх людей. І замітьте ось отут, як вони почали далі давити, аж до оцієї величезної ліквідації. Тобто ліквідація зазвичай це вже кінець, що цикл закінчився, і ціна або перейде в боковик, або буде взагалі розворот.
Тому прямо зараз, якщо навіть от по цій простій моделі, ціна бітка, замітьте, вона вища ось у цього накопичення. І дуже важливо, щоб ціна втрималася вище у цієї зони 62 200, 63 500, 62 500, перепрошую. Тому що це буде сигнал того, що ось оце накопичення до сих пір тримає, що покупець сильний, і ймовірність того, що буде ще якийсь витягнуть ще вверх до якоїсь більшої ліквідації, високий. Бо, бачите, більша частина інтересу до сих пір не ліквідована. Тобто, якщо буде наторговка, можна буде попробувати взяти ще локальний лонг і вже шорт аж від великої ліквідації. Доки може бути ліквідація, друзі, не скажу, тому що вона може бути і банально, так як ми сказали, наприклад, до цієї зони 65-66, а можуть протащити і більше. Тобто, якщо тут буде дуже багато продавців, то не дивуйтеся, що тут може бути величезна ліквідація. Іноді, бачите, ліквідація може та якось отут бути. Ціна, в принципі, дала невеличких 2-3%, і бачите, як вони зробили, як то, впали на... Скільки тут відсотків впали? Перепрошую. І вони впали аж на цілих 4%, і замітьте, яка велика красива ліквідація відбулася. І ціна, бачите, далі просто в боковику була. Це локальні ці плани. Давайте з вами ще один план по тому, що ми будемо робити, якщо, наприклад, для шорта. Чи може теоретично ціна почати падати? Може. Чому я вам про це кажу? Тому що, розумієте, от замітьте, вся наша аналітика – це побудова сценаріїв. Трейдера торгують ймовірності. Коли ми праві, ми заробляємо в 3, 4, 5 разів більше. Ну ми будемо реалістами, ми не є праві в кожній ситуації, всіх 100% випадків. Я хочу, щоб ви це свідомо розуміли, і коли ви йдете за мною, завжди ставили стоп-лоси із розумінням. В якому випадку взагалі може бути злом сценарію? Друзі, цей випадок тільки якщо біточок зробив ось таку штуку, яку він робив ось отут, бачите, вгорі. Тобто в моменті гарно, красиво, жорстко тягнули вверх, бачите? Але в моменті відбувся ось оцей злом, невеличкий вихід інтересу, і бачите, що далі робили? Далі інтерес накидали і почали жижати вниз. І це, бачите, як ціну сильно продавило. Тобто, якщо, не дай Боже, буде така ситуація, що біточок вернеться назад в боковик, ось отут, це буде сигнал того, що покупці слабкі і що треба буде шукати угоду на продовження на падіння. Це буде цей варіант, або якщо ціна зробить велику ліквідацію. Тільки в двох випадках я от прямо зараз буду шукати шорт. Тому що допоки цей інтерес не вийде, шукати шорт складновато.
Друзі, нагадую, що більш детальніше ми будемо в клубі описувати, тому що, як бачите, аналітику я пишу раз на декілька днів, а в клубі ми прямо кожного дня, коли є цікаві ситуації, даємо апдейти нашим студентам, щоб вони могли разом з нами їх відторгувати. А коли взагалі ситуація прям ідеальна, ми даємо сигнали з чітким стоп-лосом і тейк-профітом. Тому прямо зараз доєднуйтесь. І також для вас я підготував відеоурок по тому, що таке ліквідність, тому що якщо ви починаєте свій шлях трейдингу, вам обов'язково потрібно розуміти, за рахунок чого ціна росте, за рахунок чого ціна падає. Без цього вам буде дуже складно. Тому прямо зараз дивіться ось цей відеоурок на тему, що таке ліквідність. До зустрічі.